Можна вас спросити, як вас прізвище, ім'я та по батькові?
Ну, Верба Валентина Івановна.
Дякую. А друге, де мешкали під час Великої Вітчизняної війни?
Тут, у Привольному, у цій хаті.
Дякую. Розкажіть, що запам'яталось при німецькій окупації режим.
Ой, що ж там мені було?
Да я прочитаю, Максим.
Сейчас порозказую.
Люди, в кого ручка є, у нас ручка не пише. Та тихо.
Пише.
Розказати, що розказати. Німці були, тут стояли у цій хаті.
Пока снимай.
Да, есесовець був, там окопи рили. О, колись наші зайшли із гаражину, стріляли туди. Далі у цій хаті дуже багато осталося, навіть у цьому криниці осталися, мабуть, снаряди, бо вони не чистили їх. О, ну і далі. Коли наші наступали, німці приїхав на цьому, на коні і сказав, що немедленно уходьте німцям. І вони всі швидко ушли відсюди. Тут стояло багато, рядом ось хата горіла, вони у тому підпалили щас, машину. О. Снаряд, летіло все, а баба Машка, сусідка, стала під нашою хатою, а німець біжить. А вона каже: "Ах ти ж сукин син, що ж ти наділав?" І автомат на неї. Каже: "Уб'ю". <laughs> Ага. Ну, ще що, ну багато тут. У нас німці стояли, тут попід хатами йшли танки. О, ми кричали, у хаті сиділи. Я з нею сиділа, наші пішли, ховали там щось у сараї. А цей німець зайшов із усіма, що там у його у мішку було, оружие якесь, і ушов. Тоді прийшов, забрав. І, ну, багато можна розказувати. У мене, во-первых, у мене пам'ять. Та йди к чорту, глянь.
А які у вас були умови життя під час війни?
О, які умови там, господі, погані, дуже погані. Що ж, ну що, батько на фронті, а ми з мамою. Так, плохо. Що там хорошого було? Німець, правда, стояв у нас, тут машина стояла у дворі, а німці вже були такі, знаєте, вже в годах, ну, механік був, видно, такий, бо все справляв тут. О, і йому прийшла посилочка, і посилочки було кусочок цього, те, що ми їмо, Ой, не масло, а маргарин. От такий кусочок маленький, і трошечки його було печення. А ми на печці сидимо, і він приходить їсти, їсть болтуху, яку ж там варили у цій хаті тоді далі. О, а тоді бере кусочок маленький оцього ж цього і печення, а ми ж із печки глядимо. Ну, ніхто нам нічого не давав.
А це про батьків сказали, ваш батько ж воював на фронті, да?
Да, погиб у цьому, у коло Дністра, у Молдавії у 4, 6 апреля 44 года.
А прізвище, ім'я по батькові?
Ткаченко Іван Петрович.
А мати ж вона тут була з вами, да?
Да.
Так.
Ну, а ви ж не пишете, що Ткаченко Іван Петрович. Ніхто ж не пише, воно ж не треба вам.
Ну, та ні.
Знімаю.
Не надо.
Цей.
Мгм.
А що вам відомо про це, що українці вивозили ж ну, до Німеччини як робочу силу?
Ну, а як же, конечно, конечно. І багато дівчат наших було, ну всі померли. Одна баба Нюрка, мабуть, осталась старучиха, а то всі вже нема нікого.
А хто загинув з ваших родичів на фронті? Може, помните?
Ну, батько мій загинув і його брат. Так, все.
А ви помните Привільне під час цієї окупації, як його визволяли від німців, Привільне село?
Ну, як же ж, розірвали мост. Ми були отут у хаті. Дід Дудка нас одну взяв на руки, а другу мама, і побігли у погріб отуди до Шепелів. О. А мама з бабушкою і багато жінок погнали коров. А чого погнали коров на гору? А там німці, ну, німці кажуть: "Ідіть отсюда", та хто там? Ганяють коров, а ці. Потім, як прийшли наші, ну, ночі, то що гнали їх, ну, німці гнали, тільки, а наші уж прийшли, я скажу, ще днем із цього, з Галини, із Світлицького, отсюда вийшли. О, то вони, звісно, тоді наступили і ночі одігнали німців, а баби наші в сараях коров загнали, то вони в час ночі гукають, а ми в погрібі сиділи. "Мама, виходьте, хоч коров подай, що ж то ви делали, ви ж нам не давали відбивати німців, бо могли побити їх".
А от ще от, після війни, яке там життя почалося, як відбудовувалася Україна?
Ой, Боже мой.
Як там настраювали щось?
То вже страшне діло. Голод, холод, нищета, ні батька, нічого. Ну, а робили жінки страшно, по-страшному робили.
Все, ми вам Благодарим вас, спасибо за те, що вспомнили, сказали,
І корови. <laughs> Пожалуйста. Я багато що розказала, ну, може, це Харитонович багато знає, і бой був там із цього, із тої сторони.
Все, спасибо.
Через мост, да. Пожалуйста.
Здоров'я вам всього.
Можна запитати, скільки вам років?
Мені 74.
Дякую.